Вітаю всіх, а оце мій котяра. Заліз від малого далеко. Мабуть, погано видно, але все-таки я вам якось відзніму, бо він трошечки не спілкується сьогодні. Чуня, глянь сюди. Чуня, кс-кс. Чуня, ну глянь, хоч трошки, а. Ну майте совість, а. Ану. Вибачаюсь. О, ану, позуй. Подивись, скажи мяу. Чуня. Чого ти? Чуня. А це трошки вдома мій котяра, ну, він такий в мене. На своїй хвилі завжди був. До речі, дуже класно всі бомбардування пережив, бо для нього це було так. Не зовсім. Не скажу, що це багато стресу йому дало, бо він завжди шарахався звуків. Тому так, зараз це він заникався від малого. Ну, отам сидить, сидить отам. Угу. Отак зніму вам трошки.